Та що ви знаєте про дружбу? Ти був мені як брат, та я б за тебе без роздуму віддав би життя. З самого дитинства разом, як не розлий вода. Нас поважали та боялись на нашому районі. Тебе я знав, мабуть, краще за твоїх батьків. З тобою розділяв переживання, радість та горе. Все, що було у мене, тобі б я все віддав. Якщо потрібно було, я звернув би гори. Але життя бентежне та несправедливе, та за моє добро відплата, як потім виявилась моя смерть. Ти з задоволенням ганяв ножа мені у спину, удар за ударом все глибше, аж капала слина. <laughs> Ти бешений маньяк, за що убив мене?
За що мене ти зрадив, а?
Продумав кожен крок та ретельно все спланував.
Я думав, ти мій друг.
Як же я помилявся. Нині ти Марк Юній Брут.
Марк Юній Брут. Марк Юній Брут. Для мене ти Марк Юній Брут. Марк Юній Брут. Марк Юній Брут. Марк Юній Брут.
Лежу в крові, кружляють ворони і звуки тиші. Ти задоволений собою, витираєш лезо ножа. Така от відплата за наші довгі роки дружби. Ну що ж, паскуда, Бог тобі суддя. Марк Юній Брут. Марк Юній Брут. Продажна шкура та ім'я тобі. Марк Юній Брут.
Марк Юній Брут. Марк Юній Брут.